Друзі, вітаю! Давайте поговоримо зараз за українців, які проживають за кордоном, які нові обмеження, які нові виплати, які соціології там з'явилися. Я підготував черговий дайджест найважливіших закордонних новин про українців, що буде з урядовими виплатами, чи варто готуватися до депортації, деякі країни про це почали говорити, результати нового опитування, скільки біженців насправді хочуть повернутися в Україну, а скільки ні. Дивіться це відео, ми з вами починаємо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремося з російською пропагандою та витискаємо російських агентів. Ну і, власне, боремося за потужний україномовний політичний YouTube. Традиційно проросійська Угорщина каже, що не видаватиме Україні військовозобов'язаних біженців. Їхній віце-прем'єр-міністр Жолт Шем'єн каже, що його країна, виходячи з елементарної гуманності, не дозволить відправити їх на смерть. Тобто, по великому рахунку, він визнає, що російські війська прийшли сюди вбивати українців. Бо до цього угорська влада говорила, що це все гуманітарні місії, визволення, деколонізація, ну і решта бла-бла-бла-бла. Тут заговорили інакше. Таку саму позицію зайняла і Німеччина, представник їхнього ем зе ес Максиміліан Каль говорить, що Берлін не позбавлятиме тимчасового захисту українських чоловіків призовного віку. А от Чехія має іншу позицію. Такі слова їхнього міністра закордонних справ Яна Ліпавського, який сказав наступне: «Я розумію проблему виїзду українських чоловіків призовного віку. Чехія вже давно підтримує українських біженців і приймає їх на своїй території, але не тих, хто намагається уникнути обов'язково встановлено, обов'язку встановленого законом». Що дуже важливо, Польща і ще частина країн Європейського Союзу сказали, що силоміць відправляти не можуть. В той же час і Польща, і країни Балтії заявляли, що готові будуть відправляти українських чоловіків призовного віку. Швеція підготувала дуже позитивні зміни для мігрантів з України. Вони покликані полегшити потрапляння до реєстру населення і отримання низки переваг, виплат та пільг. Так, зараз для потрапляння у шведський реєстр населення необхідно прожити в країні три роки. Цей срок змусить зменшити, хочуть зменшити до одного року. Очікується, що нові правила діятимуть вже з листопада цього року. Ну, загалом, що це дає? Швеція дуже соціалістична країна, батьківщина Вольво, Ікеа, Епсон і, зрозуміло, що е, шведського соціалізму, окремо взятого виду соціалізму по допомозі людині. Пояснює міністр е, питань міграції Марія Мельмер е, Стенергард.
Українці у Швеції отримають повний доступ до медичної допомоги, отримують доступ до стоматологічної допомоги, отримують можливість доглядати за дітьми та бути у відпустці по догляду за дитиною. Крім того, через свій номер соціального страхування вони також можуть отримати ідентифікаційний номер банку, що полегшує можливості контактів з органами влади та, наприклад, з дитячою школою та іншими закладами освіти. Щодо соціальних виплат, сьогодні українці можуть отримати від міграційного агентства Швеції сімдесят одну шведську крону на день, це сім євро, а після змін триста вісім шведських крон, що означає тридцять євро на день. З більш ніж півмільйона українських біженців у Німеччині працює лише кожен п'ятий. Решта живе за рахунок урядової допомоги, пише а, ну, таке дуже жовте таблоїдне видання «Більд». Основною перепоною про, е, при працевлаштуванні називають відсутність знання німецької мови та недостатній рівень володіння цією мовою. В той же час майже у всіх галузях промисловості Німеччини бракує працівників. В країні нараховують сімсот шістнадцять тисяч українських біженців працездатного віку п'ятнадцять-шістдесят п'ять років. Офіційну роботу мають лише двадцять один. Тобто сто тринадцять тисяч українців, ще тридцять шість тисяч мають підробіток. Українці називають мовний бар'єр основною проблемою, а низькокваліфікована праця без знання мови приносить менше грошей, ніж виплати від уряду. Ну і знову ж таки, тут же питання теж не тільки до нас, але й до Німеччини. Друзі, хочете залучати висококваліфіковані кадри на гарну роботу, думайте в тому числі, що робити всім разом з питанням мови. Ну і є позитивні новини з Німеччини, зокрема для українських підприємців від тамтешнього Міністерства із захисту довкілля і природних ресурсів. Приватний бізнес може отримати до мільйона євро гранту на екомодернізацію свого підприємства. До участі запрошують підприємства, які хочуть реалізувати проекти з екомодернізації власного виробництва, а також відповідні проекти, реалізацію яких було розпочато до цього, але зупинено з об'єктивних причин. Та якщо підприємства не мають можливості завершити їх власним коштом. Йдеться у зверненні німецького міністерства. Кількість українців за кордоном, що планують повернутися в Україну, щороку зменшується. На сьогодні двадцять шість відсотків українських біженців переконані в тому, що повернуться додому. Ще стільки ж скоріш планують це зробити. Для порівняння, в листопаді двадцять другого року це було п'ятдесят відсотків, котрі планували точно, а і вже сорок один у травні двадцять третього року. Тобто за два роки число зменшилось вдвічі.
Очікувано довше перебування за кордоном супроводжувалося вищим рівнем адаптації до нового життя порівняно з травнем двадцять третього. А у січні двадцять четвертого року більша частина біженців повідомляє, що їм більше подобається за кордоном, аніж вдома. Йдеться в результатах опитування, яке провело українське агентство «Інфосапіенс». Тому насправді для нас всіх зараз великий виклик повертати українців додому, паралельно з цим знищувати російського окупанта і агресора, а як короткотермінове рішення закривати українське небо, відбудовувати українські школи, працювати з західними інвесторами щодо створення місць роботи та працевлаштування через те, що українці повертаються на дві, на три речі: безпека, освіта та можливість заробляти кошти. Ну і зрозуміло, що це надзвичайно важливі речі, і це ті речі, які об'єднують нас із Заходом, тому що це принципи типової, простої, нормальної, порядної європейської людини. До речі, наше Це Ве Ка чомусь почало заміряти кількість українців за кордоном, і щось вони задумали. Але про це вже якось в іншому відео. Друзі, якщо ви знаходитесь за кордоном, напишіть, будь ласка, чи плануєте ви повертатись. Напишіть це в коментарях, підпишіться на це відео. Бажаю безпечного вам дня, бережіть себе. До зустрічі!